Дорогі, я також вам обіцяла поділитися, як я проходжу глибоку чистку коловада на клітинному рівні. Сьогодні у мене п'ятий день. Ну і хочу сказати, що я нелегко проходжу. В мене уже на перший день взагалі було величезне безсилля. Я думала, що я взагалі залишу це діло. Але на другий день якось пішло краще. Тому що на коловаді не рекомендується їсти м'яса, солодкого, соленого, не рекомендується пити каву, а я страшенна любителька кави, там є конкретні такі обмеження в їжі. Ось, і далі в мене почався на другий день кожного ранку такий дискомфорт в животі, які супроводжувалися поносом. Ось, і я собі знаю, чим допомогти. У мене є такі дуже класні продукти, які допомагають мені при болі в животі. Ось, тому дискомфортно мені проходиться цей шлях. Я розумію, що іде чистка, скоріш за все. Але я ще не знаю, як я пройду 4 дня голодування. Мене чекає через 2 дні, мене чекає 4 дні голодування. Там, правда, п'ється така спеціальна глина, і кажуть, що коли ти її п'єш, їсти не хочеться. Ось, тому по своїх відчуттях, так, окрім, що є дискомфорт в животі, ну, я хочу сказати, що я себе гарно почуваю. Я замітила, що в мене зійшов живіт, хоча я не можу сказати, що я така товстунка, так, але живіт конкретно зійшов з пластик. Ось, і в цілому, так, трішечки якби йде нехватка енергії, тому що кажу, що я зараз багато не їм. Ось, і тому вже далі своїми результатами з вами буду, дорогі, ділитися. Ну, особисто для мене, так, цей дискомфорт пов'язаний з тим, що пішла робота.